Добрий день усім. Сьогодні у нас в гостях Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас.
Добрий день.
21 листопада відзначають річницю Євромайдану у п'ятницю. Всі ми добре пам'ятаємо, з чого починалося усе 21 листопада з 2000-ї акції на Майдану на підтримку євроінтеграції, і добре пам'ятаємо, у що це проросло після силового розгону Майдану у ніч на 30 листопада. Подій було дуже багато, багато всього відбулося і зовсім неприємного, і чимало втішного відбулося за останній рік. Пане Вадиме, а які емоції сьогодні вас сповнюють напередодні річниці Євромайдану? Що вам запам'яталося з усього найбільше?
Ну, у мене, я думаю, як і в більшості людей, на жаль, розпач. І з кожним днем віра в те, що можна щось реально змінити в цій країні, зменшується і зменшується. Що потрібно робити в даному випадку? От сьогодні вийшло оприлюднено, так би мовити, відсоткове відношення людей, які були на Майдані. Ірина Бекешкіна оприлюднила те, що на Євромайдані було всього 5% населення України в Києві. Много це чи мало? Більшість згадує, а що було б, якщо б тоді на Майдані ті, хто були на сцені, дали би слово народу України, що вони зараз вдруге залізли на сцену і хочуть дійсно змін в країні і не підуть у владу у разі цих змін. Я думаю, це було б не 5%, а 50% вийшло б тоді на Майдан і це б підтримало. Сьогодні з кожним днем наступає час, коли знову, як у 2004-2005, ці 5% будуть шкодувати, що вони тоді вийшли. Я не знаю, що зараз робити. І я думаю, що зараз народ тримає позицію, що, на жаль, що народу все рівно, хто його грабує, чи попередні, чи наступні, чи сьогоднішні, чи вчорашні. Дякую.
Ну, головне, аби взагалі не грабували. Дякую вам за поради, за вашу думку. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат, був гостем нашої студії сьогодні.